Друзі, доброго ранку. Оце надумався зробити тандир. Да, мабуть, такий відос такий зниму, як я буду його робити. Може, хто теж хоче, да, буде вибирати собі, як його, що зробити лучше. Залив я стовбики, такі невеличкі. Зробив рамочку була. Був такий уголок, зробив рамку. Маленькі ніжки. Тепер в рамочку я хочу положити піноблоки от оці. Вони такі більш тепло, як кажуть, чи держать, чи, чи не пропускають більш так. Не такі холодні. І отакі от наверх кирпичі будуть по кругу. Потім буде стояти бочка зверху. Я це все заготував. Вже заготовлене воно в мене. Це як конструктор зараз зібрати його все треба. О. Сюди в цей отвір положу стекловату, щоб дно утеплилось як можна більше. Через що? Да через те, що якщо просто ложити на сюди якусь плиту зробити і положити на кирпич, цей кирпич буде нагріватись і в землю йти. А тепло треба зберегти. Чим лучше буде збережене тепло, я так думаю, менше піде дров. А дрова зараз дорогі і треба сюди хорошу породу. Так. Ну це якби начало. Мішати буду раствор, зараз оце все буду ложити і буду поочередно знімати вам, показувати. Так, друзі, отаке оце виходить у мене такий одинок. Бачите? От уже воно все склеєно. Це воно підсохне. Чуть осталось, погано щекатурить. Впадає там. Ну, в общем, вид уже який-то есть. Отут треба буде, як підсохне, от сюди, зроблю такий кант із раствора товстенький і поставлю бочку. Він собі видавить раствор зсередини під себе, чуть видавить. Понимаєте, тут тоді пощекатуриться, і як вода буде яка йти по бочці, ну, дощ, вона туди не буде забігати. Треба, щоб стекловата була суха. М.
Так, працюємо далі. Оце, мужики, лучше один раз показати, чим десять розказати. Бачите? Оце такий кант, я казав, зробив, бачите, бочечкою поставив, воно видавило. Тепер все оце підсохло. Чому підсохло? Тому що якби і зразу його поставити і вату, і поставити бочку, получилося б, що там сиро, а там же це закрите буде сире. О, такого лучше не робити. От воно підсохне, вже воно підсохло. Тепер тут трошки змащу теж растворчиком. Так, і поставлю вже бочку вже з цього. Тут оце мінвата там десь сантиметрів до десяти. Так що оце такі. Така ідея получилась. Ну, я вважаю, що дно буде утеплене капітально. Тепер поставить бочку, оце на це защекатурить. І далі вже буде тільки середня робота. Це, це вже зроблена буде основа. Ну, будемо далі працювати. Так, друзі, от така от споруда получилась. Футеровка на місці стоїть. Отак оце воно і буде вже. М. Постіль для кирпича зроблена. М. Ну, це вже тепер тільки кирпич лежить. Буде время, буду знову ложити. Відео, воно все в кучці. Буде час, буду <clears throat> робити. Вже треба картоплю мульчувати, воно, картоплище. Так що поки буду. Ну, вам це не стягнеться. Положу. Як ложить кирпич, не буду вже, мабуть, фільмувати, тому що не так воно інтересно. Де рядів два з дном зроблю, потім покажу, як воно виходить. Ну, отак, бачите. Ну, мені подобається. Добренько. Продовжуємо. Ну ось, друзі, положив дно і два рядки.
А, це вони підсохли чуть. Тому що як ти не роби з глиною акуратно, все одно він замурзаний повністю в глині. Та це почистив, тому що тоді як положу ці оці наверх, два ряда, то буде дуже погано чистити. А зараз я взяв воно щітку, да, по металу щітку, да, почистив. Бачите, тепер він більш-менш чистий. Ну, далі то ерунда, головне, що не в глині. Ну, отак воно виходить. Тепер уже можна два ряди ці доложувати, верхні закривати. І поки повністю не висохне, з кришку закривати не буду, щоб повністю висохло, як сирость вийшла вся. А тоді вже закрив повністю. Ну таке. Далі буде. Ну ось, друзі, доложив я ці два рядочки вже. Останнє, отак воно вже буде виглядати. Отакий от колодець. Термокамера. Отакі, такі виборки зробив невеличкі. Тут тридцять шість. Отак, тридцять шість. Так що тут достатньо місця на дві кирпичини і сім сантиметрів ця і плюс ця сім сантиметрів, плюс чотирнадцять. Від дна це буде п'ятдесят, шістдесят, десь шістдесят чотири сантиметри до верху. Ну, нам такої хватає. На нашу сім'ю такого хватить з ушами. Ну, оце так, бачите. Під углом то я зрізав, тут і верх, там зрізав. М. Ложив на чисто на глину, тому що з піском виходить такий грубуватий раствор, тоді будуть ще більші шви. А так тільки заповняє пустоти, які там, як наріж його ж рівно, так дуже не відріжеш. М. Зубатим шпателем протягнув і склеїв. Десь примерно з таким, з такими розмірами оце всередині. Оті амфори, що продають тандири. По-моєму, тисяч дванадцять гривень стоїть. Це якби виходить, наче знайшов дванадцять тисяч і вещь є. Зараз ще кришку одіну. Покажу, як воно з кришечкою буде. Ось бочка, бочка закрита.
Ніде волога попадати не буде. А, це така шапка імпровізована, тому що ще не знаю, чим її закривати, як. Ну, от таке поки зробив. Це таке, щоб заглянути туди можна було. І плюс конвекцію то робити, щоб гарячим воздухом проганяти. Це вже для шашликів зроблено. Це от штучка така. Раз. Сюди можна цепляти шашлички буде. Тоді це треба прийняти, ще одне зробити туди у такі штирі, я думаю. Ну, буде видно, як я буду робити. І дві решотки, одна, друга. І щоб ще вцеплялась там знизу сковорода, щоб соки з м'яса, е, картоплю наложувати, там, скажімо, на що їх просто на уголь скапувати. Це так вийшло. Так що, ну, звісно, ще треба буде її покрасити. Побачимо. Отак, мужики, отака от таку штуку я зробив. Так що в кого є бажання, можете таке теж робити. Дуже хороша, хороша штучка. Не видержав я лихої долі. Думаю, хоч трошки іспитаю. От на скору руку такого шашличка з картоплею забацав. Думаю, як воно буде. Горить тяга сумасшедша. Закриваю, закрив он камінчика чуть прикрив, щоб не так цього, бо тому що таке горить, що аж гуде, що страх, зараз трошки переоткрию. В общем, побачу, що зараз буде. Хоч чуть попробую. Будем потім учити, як його, що його робити. Я думаю, що куриця. Минут, минут тридцять подержу, буду мерять, мерять температуру. В общем, чуєте, як гуде воно? Ужас. <laughs> Ну, працює поки. Друзі, от догорає воно. Кирпичі вже стали біловаті, якщо видно. Не супер, но цього, но міряємо. Що тут у нас виходить? триста. Ще раз.
триста вісімнадцять, триста двадцять. Ну, не знаю. Більше кидати не буду, навірно. Це хай догорає. Оце стільки, чуть може більше вкинув я дров. І плюс на низ зразу я положив е- гілочки сухі. Обрізав із фруктових дерев, наложив так гарно дно заложив, щоб запалилось. І трохи отаких дров, чуть-чуть більше наложив, наче получилось так більш-менш, ну як повне воно так наче вийшло. М. І оце набрало триста, кирпич зараз триста, триста градусів, триста двадцять, тут триста двадцять градусів. Попробуємо на такому. Я ж не знаю, скільки йому, може йому чотириста треба чи п'ятсот. Будемо пробувати. Загрузка пішла. Пішла загрузка. І картопля. Отдельно ще даже. Прямо, щоб була розпри... Розсоєм трошки. Так. І імпровізований ковпачок. І кришечка. Дело в шляпе. Да. Хороша вещь. Получилось дуже добре, но картоплю надо було фиксировать. Картопля не фиксируется. Без нічого. Опа, одна осталась. А це побачимо, яка картопля. Готова чи не готова, треба подивитися. Де вона тут?
сімдесят шість градусів. Курка. Курка це вже готова. Тут. Тут теж все готово. Да, картопля готова теж. Та вообще прелесть. Это
А час півгодини?
півгодини, да. За півгодини все готово. При температурі стінки, яка красота, да? При температурі стінки, скільки там було? триста градусів, да? Да. Е, кирпич був триста градусів. Ай-яй-яй, картопельку. А як її достати? Їй нічого не буде там, конечно. Надо чимось достати. Так, підсумок. Температури триста градусів на, як там, всередині кирпича хватило для того, щоб приготувати е, шашлик з куриці. Це бедришки. Які нюанси? Обов'язково треба закріплювати е, зубочистками, там дирочки у мене на кінчиках є, але я і цього не зробив, а закріплювати треба. Получилось так, що видно, жиром пройшло, і куриця вона жирна, пройшло, видно, жиром, і із п'яти, по-моєму, чотири впали. Ну, вони не пропали, тому що вони лежали на жару. А як відомо, картоплю прямо в жар кидаєш і печеш, так що там все нормально, но щоб такого не було, треба фіксувати. Так, що ще? Я не знаю, як буде з м'ясом, скажімо, з м'ясним цим, треба буде теж тест провести. М'ясний шашлик. Хватить такої температури чи ні. Ну, якщо куриця велика, теж треба буде. Но у мене нема аксесуара поки. Е, треба аксесуар, який буде надіватись там куриця, скажімо, і пробувати. Ну, може, більшу треба буде. Кусок, наприклад, бужені, наприклад, буженини зробити. Теж, може, температура більша треба. Ну, це все треба, як кажуть, Робити іспити. Ну нічого. А так, так, друзі, рекомендую. Це такий шикарний шашличок. На мангалі ніколи такого не було у нас. Понимаєте? Суть, суть в тому, що він там чуть не крутнув, чуть підгорів. Тут ні. Тут все настільки добре, вкусно пропечений і вкус, ну, не знаю. Рекомендація немає, робіть. Робіть собі. Ну, звісно, як хочете. Тут, <laughs> тут таке. Ну, все. Поки все. Як не жалко, лайк поставте. Тоді вам респект і уважуха буде. Дякую за перегляд.